Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо вас в великій студії Харківського медіахабу. І ми сьогодні зустрілись у зв'язку з відкриттям виставки «Держпром – серце Ха». Kharkiv Media Hub сьогодні запросив вас на зустріч з організаторами цієї виставки, а також на офіційне відкриття і кураторську екскурсію. У нас сьогодні в гостях пані Лариса Глушич, яка є основним організатором, мабуть, і авторкою цієї ідеї.
Авторка ідеї у нас Світлана.
Зараз, давай... <laughs> Секундочку. Давайте, давайте я почну, а ми продовжимо, добре? Бо ідея цієї, ідея взагалі цього проєкту належить пані Ларисі. І пані Лариса є, безумовно, однією з головних дієвих особ цієї виставки, а також пані Світлана Чистякова, яка, як ми сьогодні шуткували, каже, що я зачастила до Харківського медіахабу. А насправді це дуже приємно, тому що саме Харківський будинок Нюрнберга і товариство «Побратимство» Харків-Нюрнберг впродовж всієї повномасштабної війни, впродовж вже майже трьох років, активно підтримує культурні події і підтримує їх безпосередньо, тобто підтримує їх фінансово, підтримує їх організаційно. Тому тут, я думаю, що немає конкуренції в тому, хто є головним організатором. Я хотів би надати слово пан, вам, пані Лариса. Спочатку розкажіть, будь ласка, про виставку, хто її автори, в чому ідея полягає. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Я перш за все, все, все ж таки хотіла подякувати і пані Світлані, бо е, насправді це її ідея е, зробити цю виставку, е, подякувати їй за фінансову допомогу, ну, організаційну у цій виставці і, звичайно, вам, <laughs> пан Дмитро, за таку можливість, що, що ви предоставили нам свою галерею і ми можемо тут спілкуватися. От. І, звичайно, я ще хочу подякувати всім тим, завдяки кому ми можемо тут збиратися, ми можемо жити, тим, хто на нулі, і вони нам забезпечують таку можливість. От. І, ну, мабуть, трошки розкажу е, про виставку, про школу, яка є організатором її. Це школа сучасних театрально-сценічних напрямів. Вона існує вже більше тридцяти п'яти років.
Школа унікальна, тому що має багато профілів, шість відділень різного напрямку. От, і най, ну, окрім класичних там телевізійного, художнього, музичного, хореографічного і таке інше відділень, у нас є телевізійне і мультиплікаційне. І я без перебільшення можу сказати, що, ну, в Україні це унікальне, унікальне явище. От. І завдяки такої, такій багатопрофільності у нас і те, що ми співпрацюємо між відділеннями, у нас є багато можливостей робити великі складні проєкти. І ми це робимо. От. Що стосується цієї виставки, вона є, ну, тією, що ми сьогодні бачимо, будемо бачити, вона є склад, ну, складовою частиною, частиною великого проєкту міської щорічної виставки «Любому Харкову присвячується», над якою ми працюємо вже більш як шість років. Кожного року ми її демонструємо, показуємо. От, і е, ідея сьогоднішньої, сьогоднішньої виставки – це, ну, показати Держпром як, ну, серце Харкова, да, як її, його візитівку. От, і, ну, все, мабуть.
Ну, я задам ще декілька питань, але е, пані Світлана, ну, я чесно скажу, що дуже небагато бачу людей і інституцій, хоча за інституціями стоять люди завжди, тому людей, які під час війни настільки активно підтримують культурні ініціативи, а іноді і народжують їх, тому що реально я абсолютно згоден з тим, що ідея цієї виставки, вона така ваша спільна, і це продукт вашої спільної якогось співвідчуття моменту, мабуть. Ми сьогодні знаходимося в Держпромі, а, у сакральному місці для харківців взагалі. А, що для вас взагалі ця виставка, чому ви взялись її підтримувати і чому взагалі ця ідея виникла для вас?
Так, доброго дня. Я знов тут випадково, як завжди. Е, я хочу сказати наступне. Чому це важливо? Ну, це важливо, бо е, Держпром – це насправді візитівка нашого міста, це Баухаус, конструктивізм, це речі, які, ну, ну майже всі люди освічені е, пов'язують з Харковом. Ну, і я маю на увазі Держпром.
як, як будівлю. Да? І як народилась ідея, ну, взагалі народжувати ідеї, мені здається, просто. <laughs> Треба їх народжувати в правильний час і з правильними людьми. Бо якщо вона народилась і не відчула підтримки та ідея, то вона одразу як мертворожденний ребенок, її не буде одразу ж. Ми з пані Ларисою, з Олегом сиділи у нас в будинку Нюрнберга на другий день після того, як трапилось оце неприємність з Держпромом. І ми сиділи і лаялись на росіян за те, що вони отаке зробили. І я кажу, слухайте, ну це ж така будівля, яку, ну, напевно, що ваші діти малювали. І тут вступила Лариса. Каже, та звичайно, у нас стільки робіт, а давайте я надішлю, а давайте зроблю. І так виникла ідея цієї виставки. Ми просто думали, що ну, не можна це залишити отак без уваги. Я зателефонувала пані Ремпе, це у нас наша мама, це керівниця нашого товариства побратимства «Харків-Нюрнберг». Вона обожнює Харків, вона обожнює Держпром, вона тисячі разів, вона тисячі разів проводила екскурсії для німецьких дітей тут по Харкову і розповідала про Держпром. Тобто вона знає ну, дуже багато чого, і я їй зателефонувала і сказала, ти знаєш взагалі, що вчора трапилось? Вона, так, так, я чула, я читала Держпром. Я кажу, ти знаєш, у нас є ідея зробити виставку. І вона, <laughs> ну, я ще, мабуть, не договорила фразу свою, а вона вже казала, звичайно, я згодна. Робимо, фінансуємо, працюємо. Але я хочу сказати і те, як мені легко працювати з Дмитром завжди. Тобто ми з Ларисою розмовляємо про цю виставку, і вона каже, супер, класно, у нас є роботи, все є, але де? Я кажу, так зараз, підождіть. І я тут же зателефонувала Дмитру, і він каже, звичайно, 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 робимо, робимо, не знаю коли, але робимо. Ну, от так все і все отак закрутилось. І я думаю, що виставка цікава, я думаю, що всім тут присутнім і тим, хто ще прийде на виставку, обов'язково буде цікаво подивитись, як діти бачать Держпром. Там є такі малюнки, що я просто, ну, я не розумію, як взагалі можна так намалювати, а як так можуть намалювати діти, це для мене взагалі тайна за всіма печатками. Дякую.
Дякую. Пані Лариса, скільки робіт представлено на виставці для тих, хто сьогодні тут в студії і хто піде на екскурсію, безумовно, це не буде секретом, але для того, щоб спонукати тих, хто буде дивитись наш етер і хто дізнається про виставку, прийти, подивитись своїми очима. Скільки робіт, якого віку ваші учні і взагалі трохи про творчу частину.
Ну, тут двадцять чотири роботи, і це не все, що ми могли показати. Ну, звичайно, ми могли показати більше. От, вік дітей від дев'яти до шістнадцяти років, техніки, ну, різ-, різноманітні, від класичних якихось живопису там і графіки до комп'ютерної графіки і лінориту. Тут, ну, ви побачите, досить багато. Більш того, ми і продовжуємо працювати з ліноритом, бо інколи нам вдається з дітьми працювати офлайн. От, ну так десь.
Дякую. Якщо є питання якісь, мабуть, у нашій, з нашої аудиторії, ми готові послухати. А я поки проанонсую роботу виставки. Виставка відкривається сьогодні, от просто зараз. І е, вона працюватиме впродовж принаймні двох тижнів. Е, чому принаймні? Тому що галерея Харківського медіахабу живе в такому швидкому режимі, в такому ж, як і сам Харківський медіахаб. А ми зараз готуємось до е, наступних проєктів, але ми реально вважаємо, що це так от просто щасливий такий збіг, мабуть, різних обставин, у тому числі і нещасливих, але так все збіглося, що ми дуже раді відкрити цю виставку саме зараз. А ми раді тому, що ця виставка працюватиме у тому числі на Святого Миколая, тому що все ж таки це дитячі роботи. Я звертаюсь до всіх, хто має дітей, для всіх приходьте, будь ласка, з одинадцятої до вісімнадцятої працюватиме ця виставка в п'ятому під'їзді будівлі Держпрому. Ви можете залишити свої відгуки, ми будемо дуже раді цьому. І я хотів би звернути увагу на особливий характер, такого естетичний характер оформлення цієї виставки. Мені дуже подобається лаконічність, мені дуже подобається взагалі абсолютно різна стилистика робіт, але все це про Харків, все це про його серце, все це про Держпром. А у Харкова стільки сердець, що куди не бий, все одне він буде живим. А, тому, друзі, хтось, може, хоче про щось запитати. Дякую. А я хотів би ще одну річ додати. Під описом до цього відео ми розмістимо також посилання на мультик, який був зроблений вашими ж учнями, <laughs> в якому це був спільний проєкт з Максимом Розенфельдом. Я, до речі, Дуже радий тому, що ви взагалі такі речі робите. І ми хотіли б нагадати цей мультик, а також мультик, який був зроблений спільно з Максимом Розенфельдом і Харківським будинком Нюрнбергу про Харківський університет. Дивіться те, що було зроблено саме в час повномасштабної вже війни. А іноді ми щось закінчуємо вже в ці важкі часи, іноді ми щось починаємо нове, бо життя воно триває. Дякую дуже, дякую дуже пані Ларисі Глушич, дякую дуже пані Світлані Чистяковій, дякуємо дуже товариству побратимству Харків-Нюрнберг і пані Анті Ремпе. Ми зараз переходимо з вами до галереї Харківського медіахабу, де відкриємо виставку і попросимо пані Ларису провести першу таку екскурсію. Дякую дуже. Слава Україні!
Дякую.